На дворі лютий, а в теплицях декоративних культур зелено, як влітку. Тут в горщиках сходять десятки тисяч саджанців квітів, які стануть окрасою полтавських клумб. Петунія, сальвія, бегонія, арктотіс, пеларгонія, сульфінія, тагетіс і не тільки. Є рослинки, які зійшли вже давно, а є ті, які квітникарки ще тільки висівають.
Зараз ми сіємо агератум, а ще буде посіяний алісум. Цим ми будемо завершувати посіви в теплицях.
Робота у теплицях кипить чи не щодня. Зранку і до вечора працівниці декоративних культур слідкують за рослинками, поливають їх, пікірують, черенкують та спушують ґрунт у горщиках. Поки саджанці ростуть, має бути висока температура та відповідна вологість, каже квітникарка п'ятого розряду Оксана Микуленко.
Ще з літа це все починається готов, приготовка до того, що зимою буде. Нам закуповують сімена. Це германські, професіональні, вони йдуть здалека і дуже дорого. Гарно з них вони сходять і ростуть. І деякий процент іде для, е, такі як сальвія, агератум, бегонія. Ми, допустимо, збираємо самі насіння.
Зараз у теплиці квітникарки займаються висадкою рослин у горщики. За день встигають пересадити до тисячі саджанців. Наприклад, пані Людмила висаджує петунію.
Для цього ми беремо дренаж, пісок, стакан, сипемо його на дно стакана, потім земляну суміш. Беремо квіточку з корінчиком, робимо заглиблення і вставляємо корінчик, трішечки прижимаючи, але не дуже забиваючи ґрунт, щоб гарно проливалося і квітка теж дихала корінчиком.
З'явилися цього року у теплицях декоративних культур і новинки. Квітникарка Оксана Микуленко показує нам їх.
А це наша така красива новиночка. І ще вона ще невелика в кількості каліброха. Ми хочемо його побільше розмножити. Вона доволі така винослива. Також у нас новиночка з'явилася гвоздика. Ми їм хочемо розмножити, ще вона невеличка, не цвіте. Ну, така здоровий, красивий вигляд уже має.
Ці та інші квіти, за якими так бережно зараз дбають квітникарки, на полтавських вулицях почнуть з'являтися вже у травні.